Рідні мої, знов я наготувала. Сьогодні простеньке, маленьке порівняно з іншими меню. Сливово-абрикосовий компот. Тут печена картопля з кабачком, шматками в духовці, буквально на один раз гарнір. Відбивних на пару разів вистачить, гірка прям смажених. Далі захотілося мені тости, канапки з закускою, плавлений сирок, часник, майонез. Побачила десь і прямо так воно мені стало. Зверху огірок. Можна до супу, можна просто. Гречаний суп простий, просто м'ясце розібрала, на окорочку варила. Далі простенький салат з томатів домашніх, базилік, зелень, цибулька червона, олія, оливкова сіль, кукурудза. Кукурудза молода, солодка, смачна. Один маленький секрет. Якщо нема можливості з'їсти з маслом варену кукурудзу, я її взагалі не буду їсти, хоча я фанат прям. Тому кукурудза буде з маслом. І чи то десерт, чи то сніданки буде чіа пудінг. Сьогодні без випічки. Суперфуд ось такий на солодкий з персиками. Так що ось такі я маленькі наготувала сьогодні. Що скажете? Детальніше покажу, як і завжди, у сторі.